Як ми лікуємо зуби в Шотландії? Болюча тема для всіх. Коли ми приїхали в Шотландію, ми потрапили в Данун, таке маленьке містечко. І це ж проблема, почав боліти зуб мого сина. Ну, ми позвонили на цю гарячу лінію, нас записали до зубного. Чесно вам скажу, нас записали швидко, тому що у нас була гостра зубна біль, так? І після того йому почали лікувати зуби. Повністю всі зуби молодшому сину полікували безкоштовно. Пломби біленькі, гарні поставили. Навіть коли виривали зуб, що мене єдине, що збісило, що вони витрачали півгодини на те, щоб знайти з ним контакт, так, щоб його вговорити на то, щоб він відкрив зуб. Якщо ви переживаєте з приводу англійської, там повністю <clears throat> є перекладач або по телефону, або приїжджає перекладач. І ось це, коли вони його впрашували півгодини, боже, я вже йому, а він мене дуже любить Прінглси. Я йому вже кажу: я тобі обіцяю, що тобі куплю три банки Прінглсів, тільки відкрий рот, нехай вони тобі його вирвуть, і ми підемо. Тому що, ну, дуже багато часу вони витрачали на те, щоб його вмовити, так? Зробили нам зуби дуже класно. Потім кожен, коли вже вирвали зуб, і кожен тиждень, якщо там треба було щось долікувати, так, чи поставити пломби, нас записували на час. Було таке, коли вирвали зуб і він його нояв, так, ми приїжджали також туди до них в лікарню, казали: ой, він нас болить, таке сяке, і нас відразу брали. Тому проблем з зубним у нас не було. Ну, особисто я їздила в Україну, <laughs> тому що тут лікувати зуби дорослим дуже дорого. До 24 років, єдине, що я знаю, бо в мене старшому сину 17, то вони, якщо передні зубки, так, то ставлять білі пломбочки безкоштовно. Але якщо десь там ззаді, то якщо ви чули, то тут ставлять такі сірі пломбочки, типу чорні. Ну, кажуть, що цей матеріал типу кращий, і він дешевший, то їх ставлять безкоштовно. Тому, та як на мене, для дітей, то з стоматологами тут взагалі проблем немає. Ви приходите на час, де би в якому навіть в Іст Кілбрайді нам зі школи писали, що ось пройдіть дантиста, так, ми пройшли. Оце повністю також йшло безкоштовно, ми не платили за огляд, так, чи там щось треба почистити. Ну, слава Богу, нам ще в Дануні, рахуйте, 2 роки назад так зробили гарно зубки, що по сьогоднішній день вони в нас хороші. Як у вас? Напишіть, який у вас досвід, чи це лише мені так везе. В попередньому відео вам розказала про свої враження про медицину. Також напишіть, чи вас так само, чи ні, тому що я не знаю, тільки мені, напевно, <laughs> везе.